Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Німецьке видання «Шпігель» пише про те, що дозвіл на підрив північних потоків був надан головнокомандуючим ЗСУ Залужним, тоді він був, а Зеленський про це нічого не знав. Ця операція коштувала 300 тисяч доларів, і ці кошти були отримані від якихось зовнішніх спонсорів.
А мы тут ни при чем, а мы тут ни при чем. Совсем.
В цій історії з'являється дедалі більше подробиць. Раніше вже німецька влада називала тільки виконавців ось цього підриву, але не говорили, що це пов'язано якось з українською владою. Шольц навіть говорив про те, що це ніяк не буде впливати на відносини між Німеччиною та Україною, хоча насправді воно все ж таки впливає. А на рахунок Залужного теж доволі цікава інформація, тому що це показує, що він мав якусь таку суперавтономію. Можливо, саме тоді Зеленський подумав про те, що він дуже незалежний. Та може представляти серйозну загрозу, більше того, ще й рейтинги Залужного були надто високі. Джо Байден нещодавно доручив Пентагону передати всі гроші, які були виділені на Україну, до кінця його повноважень. Так, там ще залишилося, як пишуть видання, 5,5 мільярдів доларів, і ці кошти у вигляді зброї повинні передати Україні за останні ось 2 місяці. Насправді новина добра і одночасно не дуже добра, тому що, в принципі, Україні наразі скоро мають передати більшу кількість зброї на ось цю суму. І погано, тому що наразі в Сполучених Штатах починається такий транзитний період, тому що будуть вибори, потім вже інаугурація президента, і ось там декілька місяців майже нічого не буде працювати, нічого не можна буде узгоджувати, і можна сподіватися, що принаймні навесні будуть якісь нові узгодження та передачі. А ще ось видання Bloomberg пише про те, що допомога Україні буде менше у наступному році. Це пов'язано також із бюджетами європейських країн, які наразі приймаються. Там теж скорочується Україні допомога. Ось і у Німеччині є бюджетний дефіцит, який хочуть якраз перекрити скороченням допомоги Україні. Знову ж таки, слід зауважити, що Німеччина найбільший донор у Європі, та й в принципі другий після Сполучених Штатів. Правляча партія Грузії «Грузинська мрія» нещодавно показала ось такі кадри у якості агітації перед виборами. Сама партія стає дедалі більш нарочито проросійською.
І розкидається, в принципі, ось такими російськими чи проросійськими тезами про війну і про все таке інше. А при цьому, само собою, використовує страх війни і, в принципі, те, напевно, досить непогано працює на середнього виборця, який буде голосувати за помірковану партію, щоб та мала нормальні відносини із Росією і щоб Росія Грузію не атакувала. А ці побоювання зрозумілі і навіть логічні, але тим не менше сама агітація все ж таки має такий явний victim blaming у сторону України. Дональд Трамп нещодавно пообіцяв рознести Іран вщент, якщо вони будуть намагатися вбити кандидатів у президенти. Ну, раніше була новина про те, що вони хочуть вбити саме його, але ось два замахи, які були, вони не пов'язані із Іраном, і незрозуміло, чи були, в принципі, спроби, чи може якось американські спецслужби щодо Ірану відпрацьовують набагато краще. А насправді прихід Трампа у президенти Сполучених Штатів лякає Іран, і, в принципі, воно доволі логічно, тому що останнім разом, коли він був, він розірвав ядерну угоду, на яку, в принципі, Іран досі сподівається. Трамп виступав різко проти неї. Та ще й убив генерала Сулеймані, це також сталося при Трампі. Демократи більш-менш терпимо ставляться до Ірану, ну, у контексті американської політики, а вже ж, і, в принципі, готові до ядерної угоди. Тому, напевно, будь-яка кандидатура демократів буде підтримуватися Іраном, вони більш помірні. Видання Wall Street Journal пише про те, що адміністрація Байдена не задоволена планом Зеленського, який він нещодавно називав планом перемоги, що вони його вивчили і не бачать в ньому ніяких зрозумілих цілей. Єдине, що зауважують, що там є пропозиції щодо передачі Україні озброєння. Як пише видання, усі пропозиції Зеленського безкомпромісними, та й дипломатії та політиці присвячено не дуже багато матеріалу. Ну і ще раніше писали про те, що деякі чиновники ставляться досить скептично до цього плану, хоча насправді ключовим питанням є все ж таки вступ до НАТО, але не зрозуміло, у якому форматі. Більше того, очевидно, що західні країни не готові на це йти, тому що це підіймає рівень ескалації та не зрозуміло, що робити зі спірними територіями. Знову ж таки, можна розглядати компромісно ось цей план Расмуссена чи щось подібне, але адміністрація Байдена та, в принципі, інші західні країни все ж таки до цього не готові. Щодо ракет та подальшої допомоги, то з цим теж все не так добре, тому що ось місяць чи два вже є дискусія щодо того, можна бити по російській території чи ні, і наразі ніхто так і не надав дозвіл для ударів по території Росії. При цьому в Офісі президента десь через день-два зробили протилежну заяву, що сприйняли в адміністрації Байдена цей план з великим інтересом. А хто тут бреше, а хто ні, важко, напевно, сказати, але ми побачимо через декілька тижнів, чи будуть якісь дії у цьому напрямі, чи про цей план просто забудуть і не будуть згадувати вже через місяць. Якщо ми говоримо про передачу озброєння, то це буде зрозуміло, а ось щодо планів НАТО, то мені здається, ніяких серйозних планів щодо цього точно немає.
Нещодавно в офісі Нетаньяху зробили заяву про те, що Ізраїль веде війну у повну силу і не готов ні до яких компромісів. Це сталося через те, що 11 країн вони зробили спільну заяву і закликали Ізраїль не атакувати Хезболу і взяти перемир'я на 3 тижні і спробувати влагодити відносини якимось мирним шляхом. Доволі цікаво, що серед цих країн майже увесь там західний світ у його глобальному сенсі і навіть союзники на Близькому Сході Сполучених Штатів. А справді вже Ізраїль виходить під контроль, і навіть західні союзники вже доволі скептично ставляться до дій Ізраїлю, неодноразово критикували Ізраїль, і наразі теж почалася нова військова кампанія вже проти Лівану, проти Хезболи. Удари наносяться не тільки вже по південній території, де основна частина Хезболи знаходиться, а й б'ють також по іншим містам, по Бейруту, але там, як правило, знаходяться штаби Хезболи, і вони вбивають там великих генералів. Ймовірно, буде ще якась наземна операція, про це також багато говорять, а вже з'явилися і кадри, як Ізраїль підтягує свої війська до кордону Лівану, але не зрозуміло, чи будуть вони його перетинати чи ні. А тому що таке було вже неодноразово, але тим не менше наземної операції не було. А ось видання Рейтер пише про те, що навіть іранського лідера Хаменеї перевели у якесь інше місце, у більш безпечне місце, я так розумію, у якийсь бункер, а тому що дії Ізраїля досить налякали Іран, і нещодавно Ізраїль вбив лідера Хезболи Хасана Насралу та його близьких людей. А тому це дуже перелякало Іран, тому що іранський лідер теж може стати ціллю для Ізраїлю. Більше того, Ізраїль через декілька днів вже умудрився атакувати Ємен, а саме хуситів, і атакував їх величезний порт. Ну і незабаром Цахал анонсував велику операцію щодо цього, тому атаки, напевно, хуситів будуть продовжуватися. Нагадаю, що хусити ще раніше оголошували війну Ізраїлю і навіть намагалися його атакувати якимись ракетами, які не долітали до Ізраїлю, а ось наразі прилетіла ответка, і Ізраїль вже почав бомбити хуситів. До речі, доволі цікаво, що на це йому мали дати дозвіл країни, які межують з Єменом, тому що Ізраїль і Ємен знаходяться дуже далеко, і повітряний простір треба пересікати декілька країн. Видання The Economist пише про те, що Зеленський хоче начебто провести все ж таки вибори у 25-му році. Пишуть про те, що таким чином Зеленський хоче якось укріпити свою владу, при тому, що пишуть, що рейтинги в нього падають. Не знаю, як це має статися, але тим не менше інтенції дуже цікаві. А там вони вже посилаються на штаб Юлії Тимошенко, яка вже готується до виборів. А по-перше, самі інтенції дуже цікаві, тому що Зеленський справді втрачає рейтинги, і якщо наразі будуть перевибори, то це покаже його справжню підтримку, і може він навіть не стане президентом. А якщо і стане, то... А якщо він і залишиться на посту президента, то 73% напевно не буде. Ну якщо це будуть справжні вибори, без маніпуляцій, без виборів, які проходять у наших ось східних сусідів. Якщо ж методи будуть імпортовані, то там можна буде намалювати будь-який результат. По-друге, це питання формату проведення виборів, про це неодноразово говорили. Дуже складно провести вибори у військовий час, коли частина території окупована, коли частина людей знаходиться під окупацією, хтось на війні, хтось знаходиться за кордоном, і всі ці організаційні моменти, це дуже складно все зробити. Ще й питання безпеки вже ж теж буде підійматися. Як проводити вибори, наприклад, безпечно у прифронтових містах, зовсім не зрозуміло. А тому здається, що вибори провести нереально, єдиний допуск, що якщо війни не буде, тоді вже ж можна буде провести вибори хоч у якомусь форматі, хоча там землі під окупацією можуть і залишитися. New York Times пише про те, що далекобійні ракети ніяк не допоможуть Україні, але можуть спровокувати Москву на більш рішучі дії, і це побоюється американська розвідка. Так у статті зазначається, що американська розвідка дійшла висновку, що в принципі удари по території Росії ніяк не змінять положення на фронті, але тим не менше можуть спровокувати Росію на більш рішучі дії і на якусь відповідь саме західним країнам, чого вони в принципі побоюються і сприймають як ескалацію. Частково вони мають рацію, тому що усі ці розмови про передачу озброєння, про якісь дозвіли, вони готують Росію до цих ударів, і вони заздалегідь знають, де мають бути удари і коли вони мають бути нанесені. Тому немає ефекту несподіванки, і Росія заздалегідь готується до таких ударів. Вже була, до речі, новина, що ряд аеродромів, які знаходяться поряд з Україною, Росія вже зачистила, вивела звідти свої літаки, обладнання, і, в принципі, аеродроми не функціонують, тому що побоюються, що буде дозвіл, і Україна з легкістю може бити по цим аеродромам. А тому і справді такий дозвіл призведе до мінімального ефекту, тому що Росія вже буде до нього готова і виведе усю інфраструктуру у радіусі якраз дії цих ракет. Якщо так спам'ятати, то напевно ефект несподіванки спрацював тільки на Хаймерсах, тоді хоч і це було публічно, але тим не менше Росія може не розуміла, що в принципі передають Україні, це по-перше, і по-друге, не були напевно впевнені, що таке обладнання, як Хаймерси, в принципі будуть надавати Україні. Щодо якоїсь надескалації та червоних ліній, то це в принципі алармізм Заходу, який себе жодного разу не виправдовував, скільки було розмов про червоні лінії, про якусь ескалацію, і ні одного разу не було ніякої відповіді, чому саме зараз вона буде, теж не зрозуміло. А можливо, все ж таки ядерні погрози Путіна трішки спрацювали, ось які нещодавно були. Може, вони якось справді впливають на західні країни, хоча не здається, що вони в принципі мають сенс, враховуючи, скільки Росія теж робила цих попереджень, які вже стали як китайські. Зеленський таки зустрівся з Трампом, незважаючи на якусь таку публічне напруження та перепалку, яка нещодавно сталася. Нагадаю, що Трамп наїхав на Зеленського, сказав, що він постійно випрашує гроші та не хоче завершувати війну. Скоріше за все, тригером стало те, що Зеленський був на заводі у Пенсильванії, і це підіграло демократам, як вважають багато республіканців. Ну, Трамп теж, напевно, Так вважає. Так чи інакше, але зустріч пройшла досить вдало, принаймні публічно. Трамп зробив заяву про те, що він навіть готовий співпрацювати з демократами для завершення війни. Також підтвердив те, що він хоче якогось справедливого миру, хоча коли в нього спитали, що таке справедливий мир, він не знає, що відповісти. Але тим не менше підтримав Зеленського, підтримав ініціативи України. Хоча, виходячи з його більш ранніх висловлювань, то в принципі можна готуватися до заморозки, а українська влада цього не хоче допускати, принаймні теж риторично говорила про те, що заморозка – це точно не про справедливість. Після зустрічі з Зеленським Трамп висловив побоювання щодо Третьої світової, сказав, що якщо буде Гарріс, то буде Третя світова, ну і вже, що тільки він зможе закінчити війну і ніхто не зможе. Загалом вибори такі, що хто кого переобіцяє, той і переміг. Зеленський після зустрічі також позитивно відгукнувся щодо Дональда Трампа і зробив заяву про те, що він буде на українській стороні, якщо переможе на виборах. А загалом за публічними подробицями знову ж таки все вийшло непогано. Українській владі слід притримуватися такого ж курсу і якось знаходитися між демократами та республіканцями і не підігрувати одній стороні. Китай та Бразилія нещодавно зібрали зустріч в ООН для обговорення миру в Україні. Там було 17 країн глобального півдня, а українська влада після цього розкритикувала таку зустріч і назвала її проросійською. А також говорилося про те, що треба заморожувати війну, уникати ескалації, ну і в принципі за все добре проти всього поганого. Китайський план, в принципі, вже давно зрозуміли, це просто заморожування війни без ніяких гарантій, без ніяких там умов, а суто по корейському сценарію чи ось чомусь такому. До речі, доволі цікаво, що цю ініціативу підтримала швейцарська сторона, і Україна теж критикувала Швейцарію, зробили заяву про те, що вони розчаровані такою позицією. Доволі цікаво, тому що у цьому саміті в основному приймали участь все ж таки країни глобального півдня, і західних країн там не було. А також політика пише про те, що Україна розіслала членам Генасамблеї ООН листа, де якраз просили про те, щоб вони не підтримували цю китайську ініціативу. Нещодавно Лавров зробив заяву про те, що Росія може допомогти налагодити відносини між Грузією з одного боку та Абхазією та Південною Осетією з іншого. Так говорить про те, що треба між ними встановити якийсь мир і забезпечити якісь домовленості про ненапад, але тим не менше рішення про примирення буде залишатися за Абхазією та Південною Осетією.
Там, договоренности о ненападении, чтобы никогда больше не возникало ни у кого желания. Мы, в случае заинтересованности сторон, будем готовы помогать. А то, что начал войну Саакашвили, это было известно всем, кроме, может быть, наших западных коллег и грузинского президента.
Госпожи Зурабишвили.
А те, що Грузія останнім часом почала хилитися в сторону Росії, це ні для кого не секрет, але наскільки вони готові визнати незалежності Абхазії та Південної Осетії під великим питанням, тому що те, про що говорить Лавров, це саме визнання цих псевдореспублік і тільки після цього встановлення з ними якихось домовленостей на рівних відносинах. А раніше, до речі, грузинська опозиція говорила про те, що у влади є наміри про інтеграцію чи реінтеграцію Абхазії та Південної Осетії. Говорили про те, що може бути створена якась конфедерація чи федерація, і у склад якої увійдуть ось ці регіони. Вони би мали вже широку автономію, але тим не менше були би якби у складі Грузії. Те, що Лавров говорить, це все ж таки визнання, і я думаю, що більшість грузинів буде виступати різко проти. Визнання Грузією цих регіонів незалежними державами може, в принципі, запустити процес, коли ці держави, ці псевдодержави наразі будуть визнавати усі країни світу, чи принаймні доволі велика кількість, як це було, до речі, з Південним Суданом, коли його визнав офіційний Судан, потім Південний Судан потрапив у ООН і вже, в принципі, визнаний усіма країнами чи майже усіма країнами світу. Австрійська правоконсервативна партія «Свободи» на чолі з Гербертом Кіклем за підсумками виборів отримує найбільшу кількість голосів і може стати правлячою партією у Австрії. А правоповорот у Європі триває, більше того, цю партію вважають проросійською, а лідера називають новим Орбаном. Щодо позиції по Україні теж все в принципі аналогічно, вони вже виступали проти передачі допомоги Україні. Австрія напряму озброєння Україні не передає, але робить взноси у фонди європейські, які якраз таке озброєння закупають і потім передають його Україні. Так ось новий уряд, скоріше за все, захоче від цього відмовитися. У партії вже критикували такий підхід допомоги Україні і робили заяву про те, що Австрія повинна залишатися нейтральною. Такий статус Україні справді є, і він з'явився після Другої світової. А єдине, напевно, що добре, що Австрія знаходиться поза межами НАТО, тому не може впливати на альянс, знову ж таки, нейтральна країна, і тому на рішення альянсу щодо України вона не буде впливати, і це, напевно, не так погано, як могло бути. Ну, не так погано, як Угорщина чи Словаччина, тому що вони впливають на рішення як ЄС, так і на рішення НАТО. Але ми загалом бачимо, як правоконсервативні партії у Європі стають дедалі популярніші. В Австрії, в принципі, праві партії були популярними, але вони стають ще правіші і правіші, і дуже багато з них є євроскептиками, та деякі з них мають також контакти з російською владою. Нещодавно Зеленський зробив заяву про те, що Путін дуже любить своє життя, тому не буде використовувати ядерну зброю, але додав, що він не завжди досить адекватний і ніхто не знає, що в нього в голові. А Зеленський сам не визначився, що він хотів цією фразою сказати. З одного боку сказав, що країни Заходу не повинні перейматися щодо червоних ліній, тому що Путін не застосує ядерну зброю. З іншого боку, навпаки, сказав, що він може застосувати, тому що він не дуже адекватний і від нього можна очікувати все, що завгодно. Цього, напевно, на Заході і побоюються, що Путін не у собі і що може, в принципі, використовувати ядерну зброю при якійсь ескалації.
Керівник Офісу президента Андрій Єрмак нещодавно зробив заяву про те, що Зеленський не хоче втручатися в американські вибори, і що Україна не буде у них втручатися, і що ситуація просто сталася непорозуміла. За його словами, ситуація з обуренням республіканцями, те, що Зеленський був на заводі в Пенсильванії, просто відображає жорстку політичну гру, яка є наразі в Сполучених Штатах. Знову ж таки, історія з Пенсильванією справді дуже роздута, хоча там писали про те, що там були з делегації тільки демократи, так чи інакше, але Зеленський зустрічається з обома сторонами, ось нещодавно зустрівся із Трампом і, в принципі, намагається хоча б балансувати, хоча, знову ж таки, українська влада перегибає у сторону демократів досить часто. Тим не менше, ситуація і справді доволі гостра, тому що у кандидатів розрив якийсь дуже мінімальний у масштабах похибки, тому, в принципі, вибори будуть і справді дуже цікавими. А ось міністр закордонних справ Росії Лавров нещодавно зробив заяву про те, що вони будуть раді планам Трампа, якщо він стане президентом, щодо миру в Україні. При цьому щодо іншого сказав про те, що якщо Трамп стане президентом, то він має натиснути на Україну, щоб вона змінила закон про мову, а також скасувала якимось чином автокефалію Української церкви. А ось такі цікаві заяви кидає Лавров. До речі, він давно не потрапляв у медійну стрічку, напевно, нічого такого і не казав. Спочатку Росія каже, що не хоче, щоб Україна була підкорена Штатами, їх маріонеткою і так далі, і так далі. А потім голова МЗС Росії просить кандидата у президенти Сполучених Штатів скасувати якісь закони на території України. Досить дивно. Взагалі важко уявити, як це має відбуватися. Щодо мовного закону, то в принципі його можуть змінити із-за Євросоюзу, і вже він змінюється трішки. З цим, напевно, можна якось працювати, а як скасувати існуючу в Україні церкву? Як це просто фізично зробити? Насправді це не може зробити ні Зеленський, ні парламент, ні український уряд, навіть якщо там Трамп чи американський уряд натисне на Зеленського. Особливо з огляду на сформовані громади. До речі, в принципі, те ж саме відбувається з УПЦ МП, її насправді не можуть повністю заборонити. Але ось такі мані фантазії Лаврова, звісно, вражають. Німеччина та Туреччина сперечаються за кебаб, напевно, на цій фразі новину можна і завершувати. Ще кілька років тому між двома мусульманськими країнами розгорілася суперечка щодо того, а чий же кебаб. Туреччина наполягає, що кебаб – це їх історична така спадщина, а ось Німеччина говорить про те, що в них також є кебаб, але він трішки інший. І Єврокомісія дала останні півроку, щоб вирішити, чий там кебаб. Інакше вони самі будуть виносити рішення, і тоді країна, яка програє, має бути підкоритися рішенню Єврокомісії. Туреччина наполягає на тому, що це їх спадщина, і тому готуватися кебаби усі повинні за їх рецептурою, а ось Німеччина наполягає на тому, що кебаб в них також є, але він свій, і він використовує інші інгредієнти для готування. Ну і, напевно, консенсусу не буде, Єврокомісія буде вирішувати це питання, і якщо Єврокомісія все ж таки вирішить, що Туреччина права, то тоді у Німеччині потрібно буде перейменовувати кебаб І називати якось по-іншому, чи робити тільки по турецькій рецептурі, яка, як я розумію, не дуже популярна на території Німеччини. А німецько-турецькі війни за кебаб – це доволі потужно. Нещодавно радник прем'єра Орбана зробив заяву про те, що Угорщина не оборонялась би у війні з Росією. Так він згадав історичний прецедент 1956 року, коли повстання в Угорщині були подавлені радянськими військами, і говорить про те, що житті угорців більш важливі, ну і така позиція, як то кажуть, пораженческа. А трохи пізніше цей радник знову виступив і зробив заяву про те, що його не так зрозуміли, що він там поважає людей, які повставали проти радянської влади, і що вони герої, і що так і треба було робити. Але насправді перше, що він сказав, це те, що вони б не мали повставати і мали би просто підкоритися Росії. Нещодавно у Верховній Раді підтвердили, що чоловіків, яким більше 50 років, не будуть масово мобілізувати, а будуть мобілізувати у разі тільки необхідних військово-облікових спеціальностей. При цьому вони залишаються військовозобов'язаними до 60 років, але вже в 50+ не будуть так масово мобілізувати. А якби всі чоловіки 50+ проходили справжнє ВЛК, то я думаю, там годних до служби виявилося б не так багато. А щодо рішення, то напевно воно показує, що мобілізація в Україні йде не так погано, та й в принципі мобілізувати таких людей вже немає ніякого сенсу.
Что должно случиться, чтобы Россию, ну, вернули наконец-то уже к соревнованиям, не только олимпиадам, в целом, чтобы участвовали спортсмены наши под флагом и гимном?
Мне кажется, если бы мы какую-нибудь серьезную бомбу кинули в центр Лондона, уже бы все закончилось, и нас бы уже везде пустили.